Привіт усім! Українці продовжують виїжджати з Польщі, і це вже не просто я так собі сказав, а офіційна інформація від ZUS, який говорить, що податки зменшуються, українці менше платять, відписуються від ZUS. І таким чином є конкретна статистика, що кількість українців в Польщі зменшується. Друзі, подивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша підтримка, ваші лайки, репости, коментарі дуже допомагають україномовному контенту просуватися і, звичайно, відтісняти російські наративи та російські ботоферми. Підтримуйте україномовний контент. Польські ЗМІ, спираючись на інформацію ZUS, пишуть дуже тривожні статті. Для багатьох українців Польща вже не є таким привабливим місцем проживання, як це здавалося їм одразу після початку війни. Як ми знаємо, після початку війни багато українців втікали від війни одразу в Польщу. І на початку війни Польща була лідером по людях з України, які там приїжджали. Але з часом все міняється. Маючи можливість пересуватися по Є С, вони починають шукати, де їм буде краще жити. Минулого року кількість біженців з тимчасовим захистом зменшилась на п'ять тисяч осіб. Більше того, лише за грудень застрахованих в ZUS поменшало майже на сім тисяч осіб. І це все люди з українським паспортом. Кількість застрахованих осіб з громадянством України на кінець грудня двадцять третього року становить сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч осіб, порівняно з сімсот шістдесят шість тисяч в кінці листопада, тобто впало на шість і дев'ять тисячі протягом одного місяця. Майже сім тисяч зменшилась кількість українців на території Польщі тільки за один місяць. Попередній більший спад у січні минулого року, коли кількість застрахованих українців ZUS зменшилась на вісім цілих дві десятих тисяч. І так, наприкінці грудня минулого року в Польщі проживало дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча українців. Тобто на п'ять цілих три десятих тисячі менше, ніж рік тому. Найбільший приплив українців зафіксувала Німеччина аж на двісті сімдесят п'ять тисяч. Далі розташувалися Нідерланди тридцять п'ять тисяч і Норвегія тридцять три тисячі. Найшвидше скорочення українців спостерігається в Чехії – мінус п'ятдесят п'ять тисяч між листопадом двадцять третього року і листопадом двадцять другого року. Проте зараз Польща і Німеччина залишаються лідерами по прийнятих українських біженцях з України. В Німеччині бл-, більше мільйон двісті українців, Польща, як ви почули, близько дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сорок тисяч зараз проживає. Ну і на третьому місці Чехія, близько триста сімдесят тисяч українців. Ну, як бачимо по статистиці, Українці, які приїхали в Польщу, які побули в Польщі, пожили, попрацювали, можливо, хтось себе там не знайшов, комусь не підходять умови, немає виплат, в кожного є свої причини. І вони мають можливість поїхати в іншу країну, звичайно, вони це роблять. Це то саме, що, наприклад, людина приїхала в Польщу і приїхала на роботу в Польщу. Не будемо говорити, що вона втікала від війни, приїхала в Польщу на роботу, щоб працювати. Їй не підходить ця робота. Не знаю, умови не підходять, керівництво якесь не таке, колектив не такий, умови проживання не ті, далеко їздити, далеко ходити, замало платять, немає бонусів. Людина в Польщі шукає собі іншу роботу. Знаходить кращу, вигіднішу роботу. Те саме стосується і з іншими країнами. Приїжджає людина в Польщу, втікаючи від війни нехай. Дається триста злотих першої допомоги, потім ви шукаєте собі роботу. Тобто іншої допомоги як такої не даєте. Іншої допомоги як такої Польща не дає. Комусь підходять такі умови, і він собі знайшов роботу, працює, все гаразд, йому, його все влаштовує. А комусь не підходять. Хтось хоче іншої роботи більше заробляти, хтось хоче кращих умов, хтось хоче якісь виплати. Такі люди теж є, і таких немало. Тобто люди шукають, де, де якісь є додаткові бонусні гроші, якісь можливості більші. Їдуть в Німеччину, їдуть в Нідерланди, можливо, ще десь далі їдуть. Шукають там кращого життя. Знаходять? Невідомо, але їдуть і шукають. Комусь не підходить зарплата в Польщі, він вважає, що він може в іншому місті заробляти більше з його кваліфікацією, з його можливостями. Звичайно, шукає інше місце, іншу країну. Також на рішення українців виїжджати з Польщі впливають багато різних факторів. Це і, як бачимо, можливість отримати карту побиту, дуже довгі черги, дуже довгий період чекати. Багато треба різних справок, документів, щоб це зробити. Якщо ти цього не хочеш, звернися до якоїсь фірми, але плати гроші за це. Медицина в Польщі, до неї також треба призвичаїтися, тому що вона відрізняється від української. І, звичайно, що там, коли ти хочеш потрапити до спеціаліста, тобі таку чергу скажуть. Деколи треба почекати місяць, деколи два, деколи півроку, а деколи і рік до конкретного спеціаліста в медицині. Тому тут теж дуже велике запитання. Особисто я стикався з цим, коли в мене реально болів зуб, мені треба було вже і негайно потрапити до стоматолога. Мені сказали, три тижні почекай. Я кажу, мені вже болить, мені вже недобре і ну, треба щось з тим робити. Ну, є варіант платної медицини. Правда, я не цікавився, чи там є черги, чи нема черг. Можете в коментарях написати, якщо знаєте. Я зразу на вихідних поїхав в Україну, собі зробив з зубом порядок і повернувся в Польщу. Теж дуже впливає на рішення українців перебувати на території Польщі. Це теперішня ситуація і відносини зараз Польщі і України.
Ви знаєте, дуже багато нагніталося різних конфліктів, вони і зараз ще не вирішені. Тільки Туск поїде в Україну, там буде поспі-, там поспілкується, поки ми вийдемо на якісь кращі відносини між Польщею та Україною, пройде ще трохи часу. І, звичайно, хто слідкує за новинами, за тим, що відбувається, це теж нагнітає, і хтось приймає для себе рішення виїхати в іншу країну, де немає такої проблеми, де немає такого нагнітання. Я не скажу, що це щось критичне, але для декого це теж важливий фактор, який спрямовує цю людину, українця, виїхати в іншу країну. Але як би там не було, першочергове – це фінансова сторона. Люди шукають, де вигідніше, де краще, де більше можна заробити або де більше можна отримати. І туди намагаються потрапити. Хтось вибирає Польщу, бо це ближче до України. Але хтось вибирає іншу взагалі країну, тому що там вигідніше буде перебувати, а не через те, що там ближче. Хтось вже не планує повертатися в Україну. Ті, хто планують повертатися в Україну і хочуть просто пересидіти, ну то скоріше за все вони вибирають Польщу і там перебувають, працюють, заробляють, живуть. При можливості вони повернуться в Україну. Якась частина, звичайно. Те стосується і інших країн, але в Польщі простіше, мова знайоміша, культура подібна, плюс-мінус все знайоме та зрозуміле, тому люди обирають Польщу. Хоча багато людей, як бачимо, думають, я й так за кордоном, наприклад, в Польщі, в Україну повернутися не можу, можливо, спробую в іншій країні, можливо, там краще, вигідніше, цікавіше, приємніше, нові відчуття, інші відчуття, нові можливості. Так що тут дуже багато різних варіантів, думок людей, хто з якою думкою їде в ту чи іншу країну. Але ще як би там не було, в першу чергу це фінансова сторона і забезпеченість. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Ви погоджуєтесь зі мною чи ні? Пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк. Це дуже допоможе. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!